Сьогодні в нашому огляді три версії Mido Multifort M, щоб трошки вас розважити якимось іншим асортиментом Mido, окрім інших телевізорів. Для створення колекції Multifort Mido черпає натхнення з архітектури знаменитого мосту Harbour Bridge у Сіднеї. Цікаво, що і Multifort та міст Harbour Bridge були створені в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. В основі всіх трьох моделей автоматичний калібр Mido Caliber вісімдесят, що має до вісімдесяти годин запас ходу та оснащений пружиною балансу з матеріалу Nivachron, що підвищує стійкість до магнітних впливів і ударів. Ну і відповідно гарантує вищу точність і надійність. Завдяки корпусу з нержавіючої сталі діаметром сорок два міліметри і товщиною одинадцять, Multifort M доволі універсальний варіант для різних зап'ясть. Його поліровані вушка та рант контрастують з затонованою боковиною. Сапфірове скло з антивідблисковим покриттям з двох сторін забезпечує чіткий огляд текстурних циферблатів з датою та днем тижня. Люмінесцентне покриття Суперлюмінова забезпечує читабельність в темряві. Водозахист усіх моделей сто метрів. Заводна головка тут загвинчується, що робить Multifort M практичним і не тільки для повсякдення, але й для більш активного життя. Браслет всіх трьох моделей сатинований, зі зручною розкладною застібкою. Ці три версії Multifort – чудовий приклад того, як Mido поєднує історію бренда з сучасними технологіями, надійний механізм, універсальний дизайн і комфорт для щоденного носіння.